Луганська область – єдиний український регіон, який Росія захопила майже повністю. Під контролем ЗСУ залишаються лише кілька селищ, які перебувають практично на лінії фронту. Незважаючи на це, Луганщина має свою військову адміністрацію. Крім того, 12 квітня президент України Володимир Зеленський призначив її нового голову, колишнього керуючого Нацполіцією в зоні ООС Артема Лісогора. Він змінив на посаді Сергія Гайдая, який пропрацював 3,5 роки. Які першочергові завдання стоять перед новопризначеною адміністрацією та військовими в Луганській області? Чи залишаються жителі у тих селах Луганщини, що під контролем ЗСУ, та які у цих людей потреби, а також яка робота проводиться з переселенцями та жителями поки що окупованих населених пунктів регіону? Дивіться далі у нашому інтерв'ю з головою Луганської військової адміністрації Артемом Лісогором. Артем, вітаю вас! Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, вас призначили на цю посаду? І чи були ви готові до такої пропозиції і як ставитеся до призначення?
Які думки з цього призначення? Ну, звісно, довірили дуже висока для мене відповідальність і дуже така потужна посада, на якій треба дійсно працювати і викладатися на всі 100%. І як я вже казав, тут головна робота на таких обширних посадах, як керівник обласної державної адміністрації, військової адміністрації, це головна робота команди і робота керівника для здійснення і надання усіх благ і усіх послуг для громадян. Ну і в першу чергу взаємодія з військовими з однієї сторони і взаємодія з військовими, з іншої це турбота про наших внутрішньо переміщених осіб, тому що майже вся Луганщина, як ми знаємо, знаходиться під окупацією, крім 14 сел. І ми маємо більше 180 тисяч внутрішньо переміщених наших осіб, про яких постійно треба турбуватися, треба надавати допомогу. Тут не мається на увазі взагалі допомога там про харчові продукти, а й юридична, і у всіх аспектах діяльності допомога. Те, що обрали саме мене, звісно, коли надійшла пропозиція, пройшов відповідний відбір і співбесіди, і коли надійшла пропозиція, був приємно вражений і вирушив <laughs> виконувати поставлене завдання на Луганщині.
А які передусім перед вами стоять завдання, як перед головою області?
Будь-яке першочергове завдання для будь-якого керівника, який приходить на нову посаду, як я для себе розумію, і як я вже впроваджував це в іншій сфері своєї діяльності до цього, це створення потужної команди, яка зможе реалізувати будь-яке поставлене завдання на благо Луганщини. Да? І це стосується не тільки обласної військової адміністрації, а й військових адміністрацій, де дійсно є основні рушії і важелі роботи, які безпосередньо найближче спілкуються з громадянами і актуально знають їх проблеми. Тому перше – це створення дієвої команди, команди, яка повинна чути і повинна робити. Це основні критерії для мене. Те, що стосується зв'язку з військовою агресією, да, яка у нас там 9 років триває, але з 24 числа почалась, 22 року почалася активна фаза. То тут однозначно, тут будь-яка допомога для Збройних сил України, Сил оборони України для того, щоб звільнити нашу територію, для того, щоб оця команда військових адміністрацій могла зайти і здійснити всі заходи для того, щоб якомога швидше ми повернули наших громадян до їх місць проживання, до їх батьківщини. Оце, напевно, найголовніші задачі. Ну і одна з найголовніших задач, як я вже сказав, це робота з внутрішньо переміщеними. У нас дуже багато і дітей, і дорослих, і інвалідів, і хворих людей. І тому тут дуже розгалужена система, де дійсно треба постійно контролювати і постійно впливати, і приймати рішення термінові, тому що дійсно дуже багато питань виникає і по виплатах, і по наданню допомоги, і по соціалізації, і по розміщенню проживання. І один з найбільших і болючих для наших людей факторів – це те, що ми зараз збираємо інформацію по пошкодженому житлу і втраченому житлу, це компенсація за це житло. Тобто, ну, ситуацій дуже багато, і на них треба, не можна сказати, що ось це перша, це друга, але треба, я ж чому я кажу, що якщо є команда, то твої заступники і твої керівники відділів, і в тому числі військової адміністрації, міські і районні, якщо є, і вони все чують, коли стане команда, то можна вирішити будь-яку задачу.
Прошу вас підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Так ви будете першими знати про вихід нового відео і бути у курсі того, що відбувається на Донбасі та в Україні загалом. Скільки населених пунктів зараз перебуває під контролем Луганської військової адміністрації? Чи живуть там люди, чи є розуміння взагалі, скільки людей і які у них є потреби?
На теперішній час ми маємо 14 населених пунктів, на трьох з них, грубо кажучи, це лінія зіткнення одразу біля населених пунктів, да, майже по всіх них. На теперішній час у нас залишається там близько 100 громадян наших, які на теперішній час ще відмовляються виїжджати, але от, наприклад, дня 4 назад ми вивозили, жінка все-таки вирішила виїхати. Робота постійно проводиться, наші поліцейські Луганщини спільно з волонтерами, спільно з військовими адміністраціями даних районів постійно доставляють туди як воду, так і харчі, так і необхідні медикаменти, які там необхідні для людей. Там ви зрозумієте, що це залишились в основному пенсіонери, і для них там, включаючи і сердечні каплі, і інше, воно також потрібно. Крім того, були там доставлені генератори, тобто ми постійно на зв'язку, там перебуває один із представників військової селищної військової адміністрації, інформацію ми отримуємо постійно.
А чи є у вас завдання, які відносяться до окупованої території та населення, яке проживає там?
Найперший мій обов'язок – це спільно з Збройними силами України повернути цю територію. Це найперший обов'язок для будь-якого керівника – повернути цю територію для того, щоб ми могли її відновити, як я вже казав, щоб наші мешканці могли туди повернутися.
А чи має Луганська військова адміністрація стратегію, покроковий план щодо дій, що робити після деокупації території Луганщини? Які об'єкти відновлювати, як будуть шукатися колаборанти і тощо?
Звісно, плани деокупації, стратегічні плани, вони розробляються. І зараз більше скажу, ми Я доручив громадам провести своє планування по громадах. Ми, звісно, що не розуміємо на теперішній час 100% пошкодженість того чи іншого майна, чи тих чи інших комунікацій, але ми там чітко розуміємо, що в тому населеному пункті відсутня вода, світло, і їх можна відновити. Є населені пункти, де ми розуміємо, що там буде довше відновлення, є де населені пункти, де можна одразу розгорнутися в якомусь приміщенні, а є населені пункти, де нам потрібні будуть тимчасові місця облаштування для роботи як адміністрації, так і представників лікарні, і інших наших складових. Тому тут по кожному населеному пункту є окремо загальне стратегічне бачення, звісно, воно є, хто що, але зараз ми пропрацьовуємо якраз те, що точково, чітко кожен голова адміністрації повинен пояснити, не пояснити, а надати інформацію, коли він заїжджає у разі звільнення, хто їде, для чого, що робиться, які першочергові в нього заклади. Зрозуміло, це там і вода, і світло для тих, хто є, зрозуміло, з силами оборони України, з поліцією, з СБУ, перевірка тих, хто там може залишитись, що це за громадяни, чи здійснювали вони якісь функціонали з ворогом. Ну, це вже до правоохоронців більше питання. А те, що стосується нас, одразу прийти взаємодія як з енергетичними компаніями, і державними, і недержавними, так і з іншими регуляторами надання послуг для того, щоб якомога швидше забезпечити налагодження, в тому числі і зв'язку, і налагодження життя на даній території. Чіткий алгоритм, з ким співпрацюємо, для чого співпрацюємо. Те ж саме стосується і волонтерських рухів, з ким співпрацюємо. Ми співпрацюємо з усіма, але чітко і повинно бути лаконічно, що ті допомагають, ті те, і чітко, знаєте, щоб не леглося це в один населений пункт. А якщо звільнили Збройні сили, вони звільнять, ще раз повторяюсь, 10 там населених пунктів чи 20, ми чітко розуміли, що і куди потрібно, і для чого.
На якому рівні та як відбувається взаємодія з військовими? З яких питань ви комунікуєте? Як можете оцінити спілкування регіону із центральною владою, чи задовольняють взагалі ваші потреби?
Зв'язок у нас налагоджений повністю. Я сам свого часу був заступником операції Об'єднаних сил по лінії Національної поліції, тому з усіма керівниками Збройних сил і Сил оборони України, які знаходяться на території Луганщини і прилеглих територіях, особисто знайомий, тому для мене це не є якимось новим викликом. Ми знайомі, ми спілкувались і в той час, і спілкуємось зараз, продовжуємо по всім проблематикам. Всі зустрічі, які необхідно було провести зі Збройними силами, ми провели, і кожного дня ми спілкуємось. Що стосується підтримки Збройних сил і Сил оборони України, це ж кожна громада спілкується з тими бригадами, які є на нашій території, чи з тими військовими організмами, які є і боронять територію Луганщини, і намагаються її відбити. І я вірю, що відіб'ють якомога швидше. А допомога ж тут ж ви розумієте, що повністю те, чим ми допомагаємо, не можемо розголошувати, тому що і військові на цьому наполягають, але те, що із загальнодоступного, ви ж зрозумієте, зараз це і мавіки, і прилади нічного бачення, і засоби фортифікаційних споруд, тобто питань дуже багато, і більшість цих питань про це ми повідомляємо громади і розказуємо, що ми робимо.
А чи Луганська область бере участь у проектах від іноземних донорів чи організацій, будь то уряд? Якщо так, то яких?
Що стосується міжнародної допомоги, те, що ви маєте на увазі, у нас дуже багато вже на даний момент працює програм. Це із ЮНІСЕФ, ось нещодавно ми отримували другий транш планшетів і ноутбуків, планшетів для дітей і ноутбуків для вчителів. Те, що стосується міжнародної гуманітарної допомоги, то ми співпрацюємо в рамках 14 меморандумів з міжнародними організаціями, які надали нам більше тисячі тонн вже продовольства, яке розподіляється і надається Туреччині, Ізраїлю, Естонії, Литві, Латвії, Польщі та Австрії. Отримуємо десятки тонн гуманітарної допомоги, як продуктової, так і гігієнічної. Тобто це вже допомога від держав. Ну і крім того, ми постійно співпрацюємо те, що стосується по гуманітарних хабах, і те, що стосується якраз те, що ви спитали, і ДСНС, допомагають міжнародні партнери в комунікації, як саме ДСНС максимально за дії наших працівників і максимально надає їм обладнання для їх діяльності, в тому числі яке є одним з найважливіших, це розмінування. Проходять навчання, додатково набирають людей на це навчання. Дуже багато. Так само і по швидкій допомозі. Також дуже багато міжнародні партнери допомагають і по лікарням, в тому числі по наданню як апаратури, так і медичних препаратів для надання нашим громадянам.
Уявімо, що я мешканець Луганської області, який залишився в тому селі при фронтовому, так, чи я людина, яка проживала раніше у Луганській області та переїхала в інший український регіон. Скажіть, будь ласка, за якою допомогою я можу звернутися до Луганської військової адміністрації? І скажіть, будь ласка, чи є представництво у вас в інших регіонах нашої країни, і який має бути у цієї людини алгоритм дій, щоб все ж отримати допомогу?
Все, що стосується надання допомоги від обласної військової адміністрації та військових адміністрацій районних. У нас майже у всіх областях розгорнуті наші хаби, їх значна кількість. Там, де немає в місті наших представництв, якщо це не обласний центр, то є і сайт обладміністрації, є і гаряча лінія, ми їх до кучу раз розміщували і ще постійно будемо розміщувати як на моїй офіційній сторінці, так і на офіційній сторінці Луганської обласної державної адміністрації, і військової адміністрації, і військових адміністрацій. Там буде все чітко прописано, є все чітко прописано, сформульовано. Тобто щодо надання допомоги, тут мається на увазі і консультації, ми зараз задіємо повністю працівників ЦНАПів, це консультації по документах, якщо є проблематика, по виплатах, те ж саме і видача гуманітарки для внутрішньо переміщених осіб. В принципі, більшість вопросів зараз вже там розглядається, але зараз ми хочемо повністю розгалужити цю систему, змінити саме функціонування і вже на стадії підготовки знаходимося для того, щоб відкрити якомога найбільший функціонал кожного хабу чи шелтеру, чи хабу, які в нас створені. І там якраз оце ми хочемо забезпечити повноцінну діяльність як соціальної служби, так і надання медичної, соціальної, медичної служби, ну і в тому числі надання допомоги ВПО.
Артеме, дякую вам за інтерв'ю. Успіхів вам на новій посаді. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, з ким поділитися цим роликом, ви знаєте. Ще раз прошу вас підписатися на наш канал «Новини Донбасу». Ми розповідаємо про те, що відбувається по обидва боки лінії фронту. Побачимося з вами в інших відео. Бувайте!